І я ніколи не думала, що я буду саме ведучою подкасту, <laughs> так, одна з ведучих.
У вас який епізод вам зараз прийде в голову перший?
Я, до речі, згадала, як ми записували перший подкаст. Я три дні до цього ходила на вулиці і думала, так, що я відповім на це питання, а що мені тут розказати?
Але давайте так, хто з ваших знайомих робить подкаст?
Цей подкаст показав мені, що якщо ти хочеш щось спробувати, просто почни.
Привіт! Це подкаст «На каву». Ми три подруги з різних поколінь, кожна зі своїм унікальним досвідом і життєвим шляхом. Щотижня ми збираємося, щоб говорити про все на світі, щиро, з гумором та теплом. Перш ніж ми почнемо, якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримайте нас лайком, підпискою або поділіться цим епізодом з другом. Це маленька дія, а яка для нас має велике значення. Тож дякуємо.
Привіт, я Саша і я зараз у Києві. Я вже повернулася на роботу в робочі будні, але сьогодні ми будемо записувати фінальний епізод нашого подкасту, але, напевно, першого сезону.
Привіт, я Наташа, і я зараз в Києві. Ми не знаємо, чи будуть наступні сезони і які саме вони будуть. Але цей подкаст дав мені надзвичайно багато в житті, і ми хотілося б обговорити це з вами. В мене взагалі подкасти – це найбільший канал контенту. Я не дуже люблю подка... не дуже люблю багато візуального шуму, бо мені здається, ми більшість часу проводимо в телефонах. Ну, я проводжу в телефонах більше часу. І тому відсутність візуального шуму – це лайк подкасту. Я мо- люблю їх також за можливість слухати їх на прогулянках, а гуляти я люблю найбільше. Зараз, гуляючи Києвом, я прослуховую багато нових подкастів. І я, до речі, подумала, що ніколи не писала в подкасти питання чи якісь коментарі. Але ставлю оцінки в застосунку, так що будемо вдячні, якщо і ви це зробите.
Привіт! Я зараз у Нідерландах і завтра мені знову на роботу, але сьогодні я нарешті виспалась. Що минулого тижня я вставала щодня о п'ятій тридцять ранку, і мій серпень буде теж насиченим, але я сподіваюся використати час для себе на відпочинок. До речі, відпочинок буде і в подкасті. Для мене подкаст став повноцінним хобі, і коли на новій роботі, на онбордінгу мене спитали, які хобі в тебе є, я сказала, що це подкаст, український подкаст, то це дуже мені, мене вирізнало від інших людей і від різних кандидатів, можна так сказати. І це було дуже приємно та несподівано для мене.
А, так, я коли починала організовувати цей подкаст, якраз я і була впевнена, що це стане нашим хобі. А я, <laughs> як же я без цілі, коли ми починали, я собі ставила ціль десять випусків. Мені здавалося, що десять – це супер багато. Але сьогодні ми пишемо вже двадцять шостий, і це шок для мене. <laughs> <laughs> Взагалі, для чого ми починали? І от мені, ну, здається, що зараз класно зрозуміти, чи зробити якийсь такий підсумок для себе, того, що для чого він взагалі був. Для мене, в мене є пару моментів з цього приводу. Я дуже ціную в людях підтримку та доброту. І мені здається, що у вас удвох є ці якості. І мені здавалося, що такий формат дасть нам змогу показати, що наявність друзів а, з різним віком, з різним досвідом, в різних локаціях може бути натхненням і може бути щирим та підтримуючим середовищем. А взагалі ми говорили про це якось, що саме люди навколо тебе, з якими ти спілкуєшся найбільше, говорять про тебе дуже багато, як про людину, і через них ти мало того, що надихаєшся, ти можеш себе зрозуміти більше. Що це було для вас? Порівняно з тим, як воно було раніше і як воно є зараз. Можете сказати?
Коли мені запропонували цю ідею подкасту, для мене це було як ідея просто спробувати щось нове. Спробувати вийде чи не вийде, прикольна ідея, ніхто зі знайомих такого не робить, чому б не зробити. Але з часом я зрозуміла, що це дуже прикольно, тому що ми начебто як спілкуємося одна з одною, але з кожним випадком, випуском подкасту я дізнавалася щось нове про кожну з вас. Здається, такі просто банальні теми. Ми, ну, ми говорили про щось буденне, те, що ми обговорюємо кожен день, але на подкасті я все одно чула щось нове. Мені було дуже цікаво і прикольно, і також я заряджалася якоюсь мотивацією від вас. Наташа мене заряджала там слухати щось англійською мовою, Василіса заряджала мене бігати, разом ви мене всі заряджали на ще щось. Коротше, мені дуже подобалось, і воно трошки по-іншому для мене, ніж просто дзвінок. Ну, просто як за кавою посидіти, поговорити. Тому що ми якось зосереджені на одній темі, і ми її повністю-повністю розбираємо і багато про чого можемо розказати. І також поділитися з іншими.
Для мене подкаст – це досить неочікувана така е, річ, тому що я ніколи про це не думала. Я, звісно, я їх слухала, я дуже люблю подкасти. І я ніколи не думала, що я буду саме ведучою подкасту, <laughs> так, одна з ведучих. І для мене, я пам'ятаю, це перший раз, коли це був в Португалії. Ми почали це писати і пробувати, і мені здалося, що це так складно, але реально просто, коли ти щось починаєш робити нове, просто такий девіз – просто почни. І це реально працює. Давайте так, це просто може бути така simple психологія, але це реально працює, тому що дії, які ти робиш у направленні, якомусь направленні, завжди щось тобі приносять. Наприклад, мене дуже вразило, що це ці подкасти, це розмови, як, ну, розмови з подругами, але це свого роду така рефлексія, тому що я дуже багато е, цікавих інсайтів. Просто для мене це було дуже-дуже здивуванням, що коли ти говориш, ти проговорюєш якісь речі, і потім після подкасту ти до, просто рефлексу-, рефлексуєш після. Це дуже цікаво, тому що я багато також не знала інформації про вас, дівчата, тому це було щось нове. Е, так, і, до речі, я можу сказати, що для мене, як в такій вимушеній імміграції, це стала одна із опор, тому що ти не, не втрачаєш зв'язок з домом, тому що спілкуєшся на українській мові, що для мене було теж важко. Давайте так, я розмовляла на російській. А, і з одного боку, з іншого боку, це така опора, тому що в тебе є хобі, і воно пов'язано з твоїми близькими людьми. І ще одна штука, що за цей період часу в мене дуже змінилось життя в еміграції. Я, ми обговорювали це на подкасті. Але так як коли ти робиш висновки, це ти просто ловиш ці е, поінти, ці моменти життя, такі, блін, я вже змінив роботу, я вже побула в декількох країнах, я вже там е, зробила щось нове для себе, там, наприклад, з останнього це йога. І ти такий виловиш себе і робиш якісь висновки і розумієш, що е, якісь дії привели до тебе до того, що ти змінився. І це дуже цікаво.
Е, мені здається, що от я, наприклад, така людина, яка коли проговорює, мені здається, більшість нас таке, коли ти проговорюєш щось, то ти структуруєш потрошки сам собі. Інколи, от знаєте, як ти пораду просиш, наприклад, у когось, поки ти розповіш цю історію і е, дійдеш до питання, що ти мені порадиш, то ти вже <laughs> знаєш, що тобі треба робити, так?
Так, так, це правда. <laughs> Реально. Коли проговорюєш так просто вголос.
<laughs> От. Так, бо ти коли проговорюєш, ти маєш структурувати, ти маєш якось е, зробити, ну, цю тему більш е, конкретнішою. Наприклад, коли ми робили про соло-подорожі, пам'ятаєте, в самому початку, ми е, там е, все одно ти робиш собі якийсь сценарій, і цей сценарій, він іде там, наприклад, там, що безпека, що там, чого ти боїшся, чого ти там, де, е, де треба на, яке, на що звернути увагу. А, і не кажучи вже, от ти класний поінт сказала, що у нас, я, я впевнена, нам послухати через десять років ці подкасти, це буде просто огонь. Того, що, наприклад, от я дуже пам'ятаю, як там мені було дуже цікаво поділитися з вами про Сантьяго, про мою подорож на Сантьяго. І я, я коли розповідала, ви задавали питання, ми, ми спілкувалися з нами, з вами і протягом цієї подорожі, але для мене це було таке, як певне самарі, а, яке я видала на гора. Я, до речі, хотіла спитати у вас, який епізод вам зараз прийде в голову перший?
Для мене це був епізод, коли ми, коли я йшла на першу роботу в Нідерландах. Це був день, це був день до.
Точно!
Це просто для мене було дуже емоційно. <laughs> Я пам'ятаю.
Блін, а класно тоді. Тоді класно придумали, що якраз ти виписала всі свої страхи, і ми розповідали.
Так. Угу.
І ще тоді дуже, до речі, тут ми дуже багато такого приватного розповідали.
Угу.
Ще тоді, коли це робили, ми думали, його будемо викладати цей епізод, чи не будемо викладати. І от в подкастах це дуже прикольно, що ти можеш відокремити трошки і пе- через певний час це зробити.
Так, я думаю, що це трохи, знаєш, коли це приватне, трохи було важко, реально, тому що ти розумієш, що твої люди, <laughs> яких ти знаєш, будуть це слухати, і, і ти намагаєшся щось фільтрувати, а потім просто думаєш, це ж я, це просто я, і що я можу зробити з цим? Ну, типу, або приймаєте, або не приймаєте, <laughs> знаєш. Це трохи егоїстично, але це так. І ще я хочу сказати, що я перестала вести Інстаграм з подкастами. До речі, я не знаю, як воно так співпало, але мені більше не захотілося писати свої думки, тому що я розумію, що всі мої думки та моє життя, як воно протікає, як воно йде, воно є в подкасті, і я більш не хочу це робити. Тобто, якщо ви хоче, хочете щось, наприклад, знати про мене, <laughs> так, то можна просто послухати подкаст. <laughs>
<laughs> Так, це круто.
Мій випуск, напевно, той, що я перший згадала от зараз, це е, яку пораду ми б дали собі десять років тому. Мені було б зараз, ну, не зараз, а через десять років було б цікаво послухати його ще раз, тому що ми там, здається, в кінці давали собі поради, які б ми зараз там сказали собі чи ще щось. І мені здається, що через десять років, не знаю, як для вас, дівчата, мені здається, для мене це знову таки поміняється, бо тоді я говорила про свої чотирнадцять років, а то вже буде в тридцять чотири. Мені здається, це абсолютно щось буде різне.
Ще хотіла сказати, що нового від вас, дівчата, я взяла. Це в мене вже є електронна книга. <laughs> Так, тому що оці, знаєте, зашеймили мені <laughs> мене з цими книжками. У мене є електронна книга, я її читаю, звісно. І що в мене є дуже надихаюче було, це Сантьяго, це шлях Сантьяго. І у мене подруга на, на тій роботі, що в мене була, вона мені сказала, що це дуже надихаюче, тому що багато людей, я, вже багато людей я чую, що вони хотіли б, а я ніколи про це не чула, давайте так. І вони, коли послухали Наташу, вже хочуть ще сильніше. Тобто мені дуже, дуже подобається, що ми не, не тільки один одного надихаємо, а ще є люди, які теж надихаються від нас. І ще хочу сказати, що коли ми просто говоримо про прості речі, декому може показатися, та це що там вони там, це просто. Так, але давайте так, хто з ваших знайомих, знайомих робить подкаст? <laughs>
<laughs> Деякі подкасти, мені здається, що їх ведучі мені вже дуже знайомі, <laughs> але я їх не знаю нікого.
Mm. Так, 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 звісно. Я думаю, що це дуже надихаюче вийшло. І мені дуже цікаво другий сезон.
А що мені ще подобається, що ми робимо це майже кожен тиждень.
Угу.
І я бачу, що це важкувато.
Угу.
Ми розуміємо, що це там зібратися втрьох, що ми спілкуємося поза, поза межами подкасту. Але оце те, що ми збираємося, і ми маємо якусь одну тему, Мені теж просто заходить оце якась така рутина, яка дає тобі частину твого життя. І я зараз, в більшості випадків, коли я з людиною розмовляю, то я говорю про те, що я веду подкасти. Ви не повірите, в мене була співбесіда, і там <laughs> на тому тижні. І вони мені, мене там щось також питають, я така кажу, взагалі-то я подкасти ще роблю. І такі, типа, о Боже!
Але це класно, це дуже цікава річ, коли ти розповідаєш про себе не як про людину, яка, яка десь працює, так? Тобто там я івент-менеджер, окей, там, чи я мама, чи я там жінка, чи там так далі. А коли ти розмов-, розповідаєш про себе, які саме про себе, так? І що ти, що, що в тебе є таке цікавого. І тобто, коли ти розповідаєш там спорт, наприклад, там ти бігаєш, там книжки читаєш, чи ведеш подкаст, це трохи по-іншому розкриває людину, так?
Мені здається, що коли ти на співбесіді скажеш, що в тебе хобі, ти записуєш подкаст, а я думаю, тебе не забудуть. <laughs>
Це дуже класно. Я думаю, що це потрібно додати в свій LinkedIn, чого я ще не зробила. Треба, треба зробити.
А я, я, до речі, я почала бігати завдяки вам.
Мгм.
<laughs>
А я перестала бігати. Не завдяки вам, а просто.
<laughs>
Але то, що ти купила книжку, мені, ну, електронну книжку, і ти почала електронну читати, бо це, ем, мені здається, що е, оці подкасти і оці поради, вони мені додають спрощення.
Мгм.
А я дуже люблю речі, які ти... А от ми говорили, пам'ятаєте, про натхнення і про коли натхнення стає мотивацією. Е, оці спрощені речі, я знаю точно, що я йду на зарядку зранку, бо в мене форма лежить прямо, ну от, я встала, я її вдягнула і я пішла. Якби мені треба було її шукати, я б ніколи не вийшла на зарядку. І максимально мінімізувати, там, наприклад, я говорила зі своєю подружкою, вона каже, слухай, а ти бігала, може, там не біля будинку, бо тут, ну, там не такий великий парк. Вона то думає, що я біжу там багато. <laughs> Мені невеликий парк якраз підходить.
Мгм.
Каже, а ти б бігала там, кудись там їздила. Я думаю, о Боже, якби я кудись поїхала, я б в житті вже не бігала. Тому це спрощення такої частини. І ти класно сказала з того, що ми е, просто спробували. Ми ніхто не купували якісь там нові мікрофони, не робили якісь там супергаджети, не робили якісь там... А просто почали це робити. І е, це зараз воно, ну прям я пишаюся нами, дівчата.
Так, я теж. І я хочу сказати, що ось ця штука просто спробувати, для мене це теж щось нове. Це не, я, я завжди ускладнюю усі свої починання. І завдяки тобі, <laughs> Наташа, до речі, я почала робити трохи по-іншому. Е, просто е, в тебе там, наприклад, немає форми для того, щоб бігати. Та просто, ну, там, не знаю, щось, що-небудь надінь, та просто побіжи раз. Потім вже вирішиш, подобається тобі чи ні. Тому що на другому кілометрі, якщо ти вже все, ну, типу, може, тобі і не потрібно <laughs> це робити.
А навіщо це, ти знаєш, такі просто, е, такі просто условності, так? Там, типу, нова форма, там нова, там, не знаю, якась штука для запису подкасту, щось нове для того, щось нове для того. І це все ускладнює, і ти вигораєш буквально на другому дні своєї ідеї, що ти вже нічого не зробиш. Просто якісь дії – це дуже-дуже класна порада.
Я, до речі, згадала, як ми записували перший подкаст. Я три дні до цього ходила на вулиці і думала, так, що я відповім на це питання, а що мені тут розказати, а що ще я можу про себе додати? Десять разів перечитала вступ, думаю, так, так, тема подкасту, тема подкасту, думаю, думаю, думаю. Зараз, ну, якщо ми встигнемо прочитати щось, тему, дякую і на тому.
Я просто це роблю перед <laughs> подкастом. І так прикольно, коли я пам'ятаю, я, я сиджу на одному місці завжди, і коли я пам'ятаю, ми писали ще перші подкасти, і я пам'ятаю, як я нервувала. Це, ну, це правда. Це, це правда було нервово, тому що е, ти думаєш, як сказати, як бути, як це буде, як всі люди будуть слухати. Ти думаєш, хто це буде слухати? Це теж важливо. Типу, а що як хтось та людина, та людина. І потім для мене через ми, може, п'ять під подкастів це було вже, ну і окей, що такого, нічого такого немає в цьому. Ну, це дуже класно працювати над собою, тому що ти відкриваєшся, і коли ти відкриваєшся цьому світу, це дуже важко.
Проявлення. Мені здається, що це одне з слів, які ми тут також використовуємо постійно, бо ми проявляємося, і е, завдяки тому, що оце середовище, де ми з вами спілкуємося, воно для мене дуже таке рідне, і мені дуже легко говорити про якісь там мої приватні речі. І якщо, наприклад, я спочатку думала, що типу, може, ну, це не дуже цікаво комусь, може, це не треба розповідати, то зараз взагалі в мене немає там якоїсь такої стопа, що я щось можу не розказати такого плану. Це, ну, це також для мене було дивно. Мені було супер важко почати, бо мені здавалося, що там дуже багато технічних деталей, які, які не, невідомо як підуть. А мені а, зараз це набагато-набагато легше, і мені здається, що ми так сильно, от як ти зараз про біг казала, та, та, давайте такі кросовки купимо, потім давайте ще купимо щось, там, ще щось, ще щось. Мені дуже подобається спорт і подобається взагалі будь-які починання, коли ти їх е, дуже спрощуєш.
Так.
Тому що ще було важко?
Е, я, так, я можу сказати, що для мене було важко е, реакція моїх друзів та знайомих.
Були ще якісь?
Тобто мені трохи було важко, е, що хтось з моїх друзів не слухає подкасти, мої подкасти. І я хочу сказати, це такого роду фільтр стався.
І це було важко, та не те, щоб це було важко, так, це було трохи важко прийняти, що саме це отак сталося.
Прийняти.
Але це відкрило трохи близьких людей з іншої сторони.
Коли ми починали, це одне з слів, яке для мене було суперважливо, це підтримка. Ну, бо, в принципі, ви ті люди, до яких я в більшості випадків звертаюся за підтримкою, <laughs> особливо, коли роблю щось таке, що знаю, що деякі скажуть, <laughs> що деякі скажуть, ні в коєму разі.
Mm.
<laughs> Тоді я дзвоню вам і впевнена, що ви там в більшості випадків скажете, е, тільки там, ну, там, наприклад, я впевнена, що е, і, і Саша, і Василіса, ви мені завжди там, типа, а ти отут подумала, а якщо, наприклад, щось станеться тут, то ти тут запиши телефон.
Угу. Давай.
Там Саша завжди каже мені, скинь мені маячок. <laughs> При тому, що вона від три тисячі, три тисячі кілометрів від мене. Скинь маячок, щоб я знала. <laughs>
Дуже класно.
Саша і її відсутність контролю. Ага, просто попробую. <laughs> Але дивіться, взагалі, от, е, ну, мені надзвичайно приємно, що є декілька друзів, що слухають кожен епізод. І вони дають ще зворотній зв'язок. Я прям, ну, це обожнюю. І дуже-дуже-дуже дякую тим, хто це буде слухати, і тим, хто так робить. Бо мені це надзвичайно приємно. І ми, я розшарюю це з дівчатами, ми слухаємо кожна.
Та нам всім, нам всім дуже приємно.
<laughs> Це не завжди позитивно такі солодкі відгуки, але це супер надзвичайно мене надихає. Ось, і тому з свого боку так само я вважаю, що це дає той, той зворотній, знаєте, як коло добра, коло підтримки. Бо якщо хтось щось починає, я от намагаюся, ну, мені так здається, можливо, не всім видно, <laughs> але мені здається, що я підтримую. А у вас як віднеслися ваші друзі і знайомі до цього?
У мене е, слухали більше е, не супер знайомі люди, ніж мої знайомі. І це дуже, ну, типу, дивно.
Дивно.
Так. Для мене це дивно, але я так вже і сказала, що це трохи мені відкрило іншу сторону людей, тому що, наприклад, це для мене було таким, знаєш, як здивуванням, тому що я думала, що мої близькі люди будуть слухати, але це так не сталося. Навіть на роботі, коли я, звісно, ну, працюю в міжнародному колі, на роботі, коли я сказала, що в мене є подкаст, і всі такі спитали, а можна послухати? Ну, українською мовою це неможливо. Але навіть люди, які просто мене там бачили там другий раз, вони хотіли послухати. Це дуже класно, відображає так реальність, і це робить мене трохи... Я трохи по-іншому стала дивитися на це.
У мене було, напевно, декілька моментів, які мені було суперприємним отримати як фідбек. Це, по-перше, те, що мої знайомі взагалі деякі почали слухати подкасти, і ми, як знаєте, перший подкаст, який вони послухали.
А другий фідбек, який мені було прикольно почути, це коли кажуть, ну, я вже всі випуски прослухала ваші, у вас нових немає, я вирішила на прогулянці включити новий якийсь подкаст, бо звикла гуляти під подкасти. І ніякі такі цікаві знайти вже не можу. Це мені було дуже так...
Угу.
Да, ми таке красиве робимо, це ми.
А ви знаєте ще таку штуку, що я переслуховую іноді наші подкасти просто на фоні, на бекграунді. І мені це дуже подобається, тому що я вже не пам'ятаю де, <laughs> деяких тем. І така, о, прикольно, це я сказала, М, цікаво. <laughs> Ну, тобто, це, це прикольно, мені подобається.
Пам'ятаєш, як ми говорили, мені дуже е, щось зараз згадався ще про подарунки, пам'ятаєш?
Угу.
А які бувають подарунки, які вони взагалі там. І я отримала, до речі, декілька людей мені передзвонили і сказали: слухай, там ми брали якісь ідеї в тебе про подарунки ці. Це теж прикол, правда?
О, теж класно, так, теж класно.
Чому ще навчилися? Може, щось навчилися чомусь ще у вас є якесь?
М, так, на думку, з першого разу не, не спадає, але це для мене це, цей рік, наприклад, дуже, дуже великих змін. І я думаю, що подкаст одна із них, з цих змін. Це дуже, дуже цікаво для мене.
Для мене, напевно, прям таких якихось змін я не знаю, але цей подкаст показав мені, що якщо ти хочеш щось спробувати, просто почни. Те, що ми вже сьогодні говорили, тому що на початку я думала, нічого не вийде, що ми закинемо, що це дуже важко, що треба дуже багато робити, але насправді все вийшло достатньо легко. По-перше, з підтримкою, а по-друге, ми просто почали. Тому цей досвід дав мені таку, як бекграунд для наступних моїх всіх починань, що, в принципі, багато не треба. Просто роби.
Про підтримку. Дивіться, я супер ціную, бо якби я робила це одна, я, скоріше за все, б я б закинула. Завдяки тому, що ми робимо це от таким невеличким ком'юніті, так, ми одна одну підштовхуємо.
Угу.
Та, там, якщо подивитися, ми переїжджали п'ятдесят разів кожна з нас.
Угу.
У нас у кожної там була зміна роботи, не у всіх.
Угу.
<laughs> Просто, хтось просто працював дуже багато, Саша.
<laughs>
<laughs> Ось. І а, все одно ми робили оце, там, ми зустрічалися, і ми все одно раз на тиждень ми зустрічаємося. Я впевнена, якби в нас не було подкасту, то ми не зустрічалися б таким колом, бо там одна поїхала туди, друга поїхала туди, а тут ми бачимо якусь таку ціль, яка це а, також нас надихає. І ще в мене питання, про щось жалкуєте?
Зовсім не про що. Е, наприклад, для мене ще подкасти, бо це, це завжди гарний настрій. Це завжди гарний настрій після, або коли ти робиш цей подкаст, ми завжди, завжди якась така атмосфера дуже дружня, дуже підтримуюча, правда. І після подкасту, наприклад, коли ми зупиняємо запис, ми, звісно, ще говоримо трохи, і це завжди дуже весело. <laughs> Просто повинні знати, знаєш, просто Це класно.
Є, типа, та, є щось, що ще поза е, загальною частиною.
Так.
Саша, в тебе є?
Я взагалі ні про що не жалкую. В мене було, напевно, пару таких моментів, які я думала, блін, підкаст, щас, Саша, півгодинки щас запишемо. А потім я після підкасту, блін, такий класний підкаст вийшов вообще, мені так сподобалось.
Угу.
Просто, знаєте, ми ще коли тут говоримо, ми не говоримо там, типа, а що ти робив, а він куди пішов, а як, а вона, а вони. А ми обговорюємо щось таке важливе. За що я жалкую? Я жалкую за те, що ми з самого початку зробили це просто як хобі, і ми його не промотували. А мені здається, що, може, це було б ще додатковою якоюсь частиною для а, наступного, як зробити якийсь такий маркетинг.
Я думала, ти скажеш, що ти жалкуєш про те, що ми не почали раніше.
<laughs> Ну, звісно, ми можемо зробити це на другий сезон.
Так, так. І, е, до речі, я ще чула, знаєте, що е, декілька людей казали, що, типа, ти не хочеш мене запросити в подкаст, щоб ви поговорили зі мною? Я не знаю насчет, е, щодо, щодо гостів, ну, можливо, да, ми оце обговорюємо з вами пізніше. А от е, мені було класно е, чути інколи історії людей, бо е, люди потім присилають голосовими якісь історії по темі. От там, наприклад, да, там у нас було там про десять років, про жити в моменті. От за, сьогодні мені подзвонила моя подруга і сказала, що мені дуже надихає, нади, надихає ваш подкаст про, про натхнення. <laughs> Якраз вона там їде і слухала, і розказала, що це теж типу, прикольно. А що далі? Як ви вважаєте, є у вас якісь, може, ідеї, чи ем, що б вам здавалося було б краще?
Я думаю, що далі можна е, після перерви почати, і це вже то, теж буде бі-, дуже багато тем вже, тому що це буде перерва, і це може, коли ти робиш перерву, наприклад, там, не знаю, а, в роботі або в, там, в творчому житті там, і так далі, ти завжди приходиш е, новий. І, можливо, за цей час ми, ми зробимо якісь ідеї стосовно того, як це буде проходити далі.
Це, знаєш, як, як в школу після канікул вертаєшся і такий, тобі є що обговорити, тобі є що обговорити.
Так, так. Так, так. Я думаю, що це те ж саме. Е, стосовно гостей, я думаю, що це дуже прикольна тема, цікава, це щось нове. І це можна подумати над цим.
Так, мені також подобається ідея, якщо хтось хоче, наприклад, до нас прийти, ви пишіть. Ви нам напишіть обов'язково ваші заявочки, ми будемо ловити їх. От, також мені було б дуже цікаво е, отримати відгуки на теми, які б хотіли ще додатково люди почути. Можливо, вони всі чекають щось і бояться написати. Ви не бійтесь нам написати. Ми, ми все читаємо. <laughs> Що вам цікаво дізнатися, про що почути, крім наших е, секретів.
А я знаю, що...
Вони за, за лаштунком.
Так, я знаю, що кожна, кожна людина хоче почути щось про, е, <laughs> про стосунки. Я вже це чула просто від, від декількох людей. Типу, а чого ви про стосунки не розмовляєте? <laughs> Ну, вибачайте, приватне життя, приватне життя.
Такий, типу, більше хайпу, більше хайпу. А, в мене, а, в мене є е, також декілька людей, які нап-, е, дивіться, якщо ви хочете, щоб це залетіло, то треба говорити про війну, про секс і е, про стосунки між чоловіком і жінкою.
Угу. Ну, типу, а я, типу, інші теми нікого не цікавлять, так? <laughs> А просто, просто життя нікого не цікаво. <laughs>
Так, але е, пам'ятаєте, як оцей е, мій зараз улюблене, моє улюблене питання? Розкажи про себе, тільки не розказуючи про те, е, про свою родину, сім'ю і про свою роботу.
Ким? Угу.
Розкажи про себе. І от ми тут, троє з нас є е, люди, які можуть сказати, окей, е, я ще займаюся подкастами. І це огонь. Тому я дуже хотіла вам подякувати, дівчата, за те, <laughs> за цей сезон.
Так.
А двадцять шість, двадцять шість.
Навзаєм.
Мені в голову це не приходило, бо а коли ми починали, сказали мені так, що дев'яносто відсотків подкастів закриваються, не доходячи до десятого випуску.
Угу.
Ми в десяти відсотків з вами. <laughs> А я думаю, що до двадцять п'ятого не доходить ще, подивлюся статистику, спитаю чата.
Вау. А це, але це, я думаю, це правда, тому що я колись е, слухала подкасти на англійській мові, там теж було класний подкаст, але там десь десять, десять максимум було.
До речі.
Це правда.
Угу. Так, так. Тому вам дуже подякувала і зустрінемося в наступному сезоні.
Дякую, дівчат. Так.
Всім до зустрічі.
До
Пока-пока.
Па-па!
зустрічі. Пока.